Цей пиріг з ніжною молодою капустою – справжня знахідка для тих, хто цінує швидкість, смак і користь. Мінімум борошна, максимум овочів – ідеальний варіант для легкого обіду чи вечері. Перелік складників ви бачите на екрані, тож розпочнемо. Спочатку у мисці збиваємо яйця, підготуємо дві столові ложки сметани і дві столові ложки майонезу. І додаємо їх до яєчної суміші. До п'ятдесяти грамів борошна додаємо одну столову ложку крохмалю і розпушувач. Все це складаємо в миску до яєць і збиваємо. Додаємо сіль, перець і твердий сир, який я натерла на дрібній терці. Далі додаємо моркву, вона додасть пирогу такий гарний золотистий відтінок. Я її також натерла на дрібній терці. Дрібно нарізану капусту добре помнемо рукою, щоб вона стала м'якою. Кладемо її в миску і все перемішуємо. Опис приготування, а також перелік складників, як завжди, дублюється під відео. Складаємо у форму, застелену пергаментом, розрівнюємо верх і посипаємо кунжутом. Випікати пиріг будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока хвилин. За десять хвилин до готовності посипаємо пиріг додатково кунжутом і сиром. В мене моцарела, яку я дрібно порізала. І у нас вийшов такий святковий пиріг. Виймаємо пиріг із духовки, і кухня миттєво наповнюється апетитом ароматом запечених овочів, сиру та кунжуту. Цей запах не просто збуджує апетит, він кличе до столу. Розрізаємо пиріг на порційні шматочки і дегустуємо. Ніжна текстура, хрумка скоринка і глибокий смак. Цей пиріг заслуговує на увагу. Пиріг вийшов такий легкий, ніжний, майже як суфле, з пряною ноткою кунжуту і тягучою моцарелою. Ідеально смакує як гарячим, так і охолодженим. Ситний, але не важкий. Справжня домашня смакота. Дуже надіюсь, що рецепт вам цей сподобається. Готуйте і смакуйте!